Доброго вечора, хлопчики та дівчатка! Поки в чарівному горщику вариться смачна присмачна кашка, до вас в гості завітала вечірня казка. Казка під вечір від мене, тітоньки Віруні. Наш горщик, малятка, від чарівних приправ став чарівним і кольоровим. Подивіться, малятка, який він став гарний. Напишіть мені в коментарях, малятка, чи вам подобається, який став наш горщик. Добре? А я буду чекати. Маляточка, мені телефонував хлопчик Вадимчик зі Львова і сказав, що він дуже-дуже сильно чекає на нову казочку. Вадимчик, сонечко, добрий вечір тобі! Цю казочку я написала для тебе. Слухай її уважно. Добре? Отже, маляточка, вмощуйтеся зручненько і слухайте гарненько. Якось білочці, бачите? Бачите, малятка, білочку, так? Захотілося погойдатися на гойдалці. Але вона, малятка, не знала, як змайструвати гойдалку. І так їй стало сумно, малята, ай-яй-яй, що почала наша білочка співати сумну, сумну пісню. Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. Ой, як то сумно, як вечір стане, ой, як то сумно, ой, як то нудно. А хто, хто мені спати не дає? Га?
А хто, хто мені під вікном сумні пісні заводить? Га? Це, малятка, з хати, бачите, з хатки вийшов дід гном з такою білою, білою, бачите, сивою бородою. Це я, дідусю, білочка. А чого ти так сумуєш, білочко? Ой, дідусю, я б так хотіла мати гойдалку. Але мені нікому її зробити. А-а-а! Чекайте, малята, бо білочка так плакала, що заляпала мені окуляри. Повитираю трохи. О, добре. Не плач, білочко, то не біда, то не горе, сказав дід гном. Я змайструю тобі гойдалку. Зараз я принесу молоток. От, молоток, цвяхи і шмат сухої гіляки. І буде тобі, білочка, гойдалка. Білочка з радості заплескала в долоні. І почав дід майструвати гойдалку. В лісі так чутно. Грюк, грюк, грюк. Стук, стук, стук. Стук, стук, грюк, грюк. На стук прибіг зайчик. Доброго дня, діду. Я бачу, ви гойдалку зробили? Так, майже готова, промовив дід гном. Ай, а мені можна гойдалку? Я б так хотів гойдатися. Та чому ж ні? Зайчику, та я і тобі зроблю гойдалку. Бо знаєш, зайчику, одна гойдалка на цілий ліс то є мало. Мало, мало, дідусю, мало. І дідусь взяв молоток Почав грюкати. Взяв таку, дивіться, бачите, підв'язувати гойдалку. А? І знову стук-грюк, стук-грюк, стук-грюк. Робота аж кипить. Ось бачите? От гойдалка робиться. Звірятка, ваша гойдалка майже готова. Ану, пробуйте. І добре тримайтеся лапками, щоб ви не попадали. А білочка так зраділа, малятка. І як почала гойдатися туди-сюди, туди-сюди, аж вітер роздмухував їй вуса, і так їй весело. А зайчик, малятка, сів на свою гойдалку і гойдається, аж вітер йому вушка колихає. Дивіться, малятка, гой! Аж тут, маляточка, виглянув равлик, маленький слимачок равлик. І дивиться, що зайчик гойдається, білочка, і переминається з ножки на ножку. А зайчик побачив і каже: "Слимачок, ходи гойдатися зі мною, ти маленький, і ти там помістишся, і нам вистачить місця обом". Заліз слимачок до зайчика. Подивіться, малятка, бачите? І давай гойдатися, аж ріжки йому вітер колихає, весело так. Аж тут, малятка, зі школи йшла жабка і чує, як десь далеко такий сміх, так весело. І каже: "Піду подивлюся, що там таке". Прийшла, а там білочка з зайчиком гойдаються, слимачок равлик сміється. Подивилась вона, нема для неї місця. А дідусь каже: "Жабенятко, я тобі зроблю з листочка гойдалку, щоб ти могла теж гойдатися". Сіла жабка в листочок, а вона йшла зі школи, малятка. Бачите, книжку має. Сіла і почала читати книжку, бо вони в школі вчили букву А.
От, а дідусь знову взяв молоток. Тук-грюк, стук-грюк, стук. І гойдалка для жабки готова. Так, маляточка. І жабенятко наше, дивіться, гойдається, весело. І книжку можна читати, не тільки гойдатися, бачите? Ось так. От. Отже, маляточка мої, дід зробив дуже добру справу для всіх звірят. Білочка, зайчик і жабка з равликом зустрілися всі разом і кажуть: нам треба дідові принести гостинців, подякувати, віддячити йому. І жабка принесла гарбуза. Білочка набрала грибочків повну сумку. Зайчик приніс морквочку і солодку морквину. А наш равлик приніс дідові малину, солодку, солодку. От. Ще, маляточка, знаєте, що я вам хочу сказати? Коли ви приходите на дитячий майданчик, треба обережно гойдатися, щоб не впасти з гойдалки і добре триматися руками. Ось так. І не підходити близько до гойдалки, коли хтось гойдається, бо це, малятка, небезпечно. Але ви про це знаєте, правда? Правда ж ви ж про це знаєте? Отже, маляточка, наша казка закінчилася, бо в горщику кашка доварилася. Нічка наступає, спати нас усіх вкладає. Хай ваш ангел-охоронець, малятка, сон ваш охороняє. А всім дорослим мирної, спокійної ночі. На добраніч!